Боже, воно актуальне кожного дня, сьогодні, зараз, і 1000, і 2000 років назад воно також було дуже-дуже актуальним. І саме актуальним чому? Тому що нинішня, сьогоднішня сучасна наука і сучасний розвиток, він тільки підтверджує правдивість Слова Божого. І знаєте, є книга Йова, в якій написано дуже-дуже цікаво якраз про сьогоднішні, про наші сучасні відкриття, наукові там всякі досягнення і так далі. Да? Тобто в Біблії насправді є все те, до чого сьогодні приходить наука, і люди насправді вони все це мали 1000 і 2000 років назад. Просто вони, знаєте, це не було таким, як відкриття, наприклад, там атмосферний тиск там і так далі, да? Що наша земля, вона висить незрозуміло як, тобто просто у повітрі. І те ж саме написано в Слові Божому і в Біблії, що, знаєте, Господь, він дав вагу повітрю, тобто дав вагу нашим вітрам, які сьогодні існують. І до всього цього сучасна наука, розвиток, він приходить і все це підтверджує. Але саме цікаве те, що підтверджуючи всі ці певні, тобто наукові дослідження, да, розвиток і так далі, вони підтверджують Біблію, вони підтверджують Слово Боже. І коли ми сьогодні розуміємо і бачимо, що Слово Боже, воно актуально, то, звісно, що треба його вивчати, треба на це звертати увагу і докладати зусиль для того, щоб його знати і в ньому розбиратись.